Сьогодні двадцять друге жовтня. Що продовжуємо робити? Садимо вуса полуниці. Як садимо? Звичайно, ріжемо та садимо. Ось на цій частинці ми вже зрізали вуса вдруге. Такі залишились кущики. Видалили тільки старе сухе листя. Шматочок уже ось такий видалили і просуваємось далі. Що бачимо далі? Тут теж ще більш-менш почистили та видалили, є величезна ще кількість вусів. Чого б їх не брати? Садити дуже гарна пора. Тут, звичайно, нема. Тут далі будемо нарізати. Ось яке коріння. Чудово ростуть, наростають, дощі йдуть, дуже гарні, товсті, з такими твердими шийками, товсті саджанці полуниці. Дивіться, яке коріння. Чого ж не садить? двадцять друге жовтня дарма. Дуже ще все встигне вирости. Ось ще маємо таку частинку різати та садити. Будемо садити собі. Якщо буде зайве, то можна і на продаж. Ось дивіться, які вже вкорінені. Дивіться ж, які вуса. Чого не сидить? Дощ іде, поливати не треба. Зараз покажу, скільки вже приготували, почистили. Ось маємо цілий мішок начищених. Подивіться, подивіться, які осінні товстенькі. Яке коріннячко. Не варто, хочу сказати, варто. Приготували ось частинку вже таку діляночку та будемо приступати до посадок вусів. Ось декілька днів назад була висаджена частинка. Всі гарно стоять, на них пішов ще й дощик. Чудово. Поливати не треба, затінять не треба. Сплошні плюси, а вуса дадуть гарні кущики полунички на весну. Вкорінитись, думаю, встигнуть, поки почнуться справжні холоди. Хоча ще найближчим часом на Житомирщині морозів немає, не обіцяють. Обіцяли бабине літо, хоча його і не видно. Плюс вісім, плюс дванадцять, вночі і шість, і чотири. Та для полуниці це зовсім не страшно. Вона аби взялась за землю. Та на весну Будуть уже гарні кущики. Отож, полуниця сорту Фейт, ріжемо вуса, чистимо та будемо висаджувати. Коли все собі не поміститься, то будемо і продавати. Начищені маємо, тому і будемо приступати до посадки. Хоча двадцять друге листопада, та ще все дуже встигаємо. Вуса гарні, з корінням. Одні плюси: не поливать, не накривать, не затінять. Садимо та й усе. Виросте. Ось такі вуса у нас полуниці з таким корінням. Вуса.